Молоді, креативні, творчі студенти Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу проявили себе в новому конкурсі відеоробіт на тему «Кращий фільм про коледж». Конкурс започаткований цьогоріч і сподіваємося, що він матиме продовження.
Хотіли зробити конкурс для наших студентів, який би дав можливість проявити їм свої найкращі якості і свої найкращі знання. Дуже багато часу вони проводять в телефонах. От, і для того, щоб цього якось трошки уникнути і щоб зацікавити їх в роботі, ми придумали цей конкурс. Сподіваємося, що він буде в нас розширюватися.
На конкурс було подано 9 відеоробіт. Кожна з них була наповнена креативом, гумором та цікавинками. В деяких роликах були задіяні викладачі і навіть директор закладу.
Враження дуже круті. Ми знімали в жанрі гумору. Дуже смішні моменти в нас. Нам сподобалося.
Ну, під час підготовки ми придумали дуже круті ідеї і ніяк не могли це все реалізувати, але потім в процесі було дуже цікаво.
Всі так гарно ходили, знімали, як вони вчаться, щоб не казалося, що це якось все нудно, буденно.
Відеороботи оцінювало професійне журі, в складі якого була і директорка медіагрупи «ВІДА», заслужена журналістка України Тетяна Фоменко.
Мені, як телевізійній журналістці, надзвичайно цікаво працювати з молодими, творчими, енергійними, креативними. І дай Боже, щоб цей конкурс мав продовження. Молодці!
За підсумками конкурсу, перше місце отримали студенти групи «Бухгалтерський облік 22».
Коли тільки директор оголосив про цей конкурс, довго думали, що з цим робити, що таке придумати. Но як тільки з'явилась ідея і ми почали її оформлювати, це були неймовірні враження.
Супер. Неймовірні емоції.
Друге місце посіли студенти групи «Бухгалтерський облік 23». І третє місце розділили між собою студенти-будівельники група БС 23 та комп'ютерники група КСМ 22. Володарі першого місця отримали грошову винагороду від народного депутата України Геннадія Вацака, а всі інші учасники – солодкі презенти. Бажаємо студентам нових творчих ідей і до зустрічі в наступному році.